Друзі, хочу коротко висловити свою особисту точку зору щодо саміту в Саудівській Аравії. Багато хто вважає, що цей саміт там були домовленості щодо врегулювання війни і закінчення війни. Але я вважаю, що все-таки ні. Не дивлячись на те, що там обговорювався мирний договір, він був взятий за основу, і це був мирний договір взятий за основу, який пропонує Україна. Більшість членів саміту, в тому числі ООН, погодила, що Україна повинна бути незалежна, цілісна і всі її території повинні бути повернені. Але перед самим самітом був підірваний військовий російський корабель і російський танкер. До речі, танкер належав фірмі, яка має іноземні інвестиції безпосередньо із Сполучених Штатів Америки, Shell компанія. А от кого покликали на саміт? Китай був. До речі, наш міністр закордонних справ Кулеба дуже емоційно виразився з радістю, що Китай був на саміті. Перед самітом. Росію не покликали. Саміт проходив в Саудівській Аравії. Це найбільший експортер нафти. А так як танкер російський підірвали перед самітом і Росію не покликали, то моя особиста точка зору, що члени саміту щось обговорювали про енергетичну систему в світі, там питання поставки нафти, адже, можливо, є бажання усунути Росію як гравця серйозно по поставці нафти. Адже Саудівська Аравія може щось запропонувати більше, і не тільки Саудівська Аравія. Україна може запропонувати, я вважаю, вона це показала, що буде якось контролювати Чорне море і, можливо, не допускати ті чи інші танкери, кораблі із нафтою. Що ми це можемо робити, і це буде економічний удар для Росії. Тому моя точка зору, що мирний договір, звичайно, обговорили, Україну всі поважають, не дивлячись на те, що є держави, які навіть за Росію, вони поважають Україну. І однозначно обговорення мирного договору більшість всього буде це, коли збиратиметься Велика Двадцятка. А тут уже, я не хочу сказати, що вони прикривалися мирним договором по Україні, адже ми не знаємо і нам повністю ніхто не скаже до кінця, да, що обговорювалось, але мирний договір, на мою точку зору, це був вже на другому плані. Тому енергетична система в світі повинна якось рухатися по-іншому. І це ми побачимо, і деякі держави вже побоюються подорожчання нафти.
Ну, будемо спостерігати і чекати, коли збереться Велика Двадцятка.